Ухвалення нового закону щодо спеціальної антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро України привітали у Європейській комісії і заявили, що заморожувати подальшу фінансову допомогу Україні не планують. Наскільки підтримка ЄС та інших міжнародних партнерів залежить від реформ українського законодавства і наскільки ретельніше ЄС перевірятиме їх впровадження? Розкажемо про це далі.
У Брюсселі ретельно стежили за зміною антикорупційного законодавства. Його вдосконалення – одна з базових умов, за якими Україна не лише просувається на шляху до євроінтеграції, а й отримує кошти Євросоюзу. Тож у четвер увага європейської інституції та експертів була звернена на Київ.
So the Rada has restored key safeguards uh, ensuring the independence of the anti- anti-corruption bodies.
Рада відновила ключові запобіжники, що забезпечують незалежність антикорупційних органів. На нашу думку, новий закон вирішує основні виклики незалежності НАБУ і САП.
Uh, in our view, the new law addresses the key challenges of NABU and SAPO's independence. The new law, however, needs to check the final text as it has just been adopted.
Водночас нам потрібно ознайомитися з остаточним текстом закону.
Від України Євросоюз очікує постійних зусиль у боротьбі з корупцією та дотримування верховенства права, сказав речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Проте заморожувати подальшу фінансову допомогу з огляду на попередній закон інституція не планує.
As regards the latest developments, uh, we've made our position really clear.
Щодо останніх подій, ми чітко висловили нашу позицію. Можу підтвердити, немає жодних планів щодо заморожування коштів ЄС.
I can confirm there are no such plans as recently informed. Uh, what matters for now is that uh, Ukraine has uh, anti-corruption bodies which are independent and that Ukraine puts in place the, the reforms needed uh, to respect the rule of law.
Найважливіше зараз, щоб антикорупційні органи України були незалежними і щоб Україна реалізовувала необхідні реформи для забезпечення верховенства права.
Основну макрофінансову допомогу від партнерів Україна отримує у жорсткій прив'язці до виконання реформ, особливо в антикорупційній сфері та верховенства права. Після скандалу з законопроектом дванадцять чотириста чотирнадцять Євросоюз ретельніше стежитиме за їх впровадженнями і відкритіше критикуватиме відхід від реформ, каже засновник адвокаційної платформи «Брюссель Фрідом Хаб» Роналд Фройденштайн.
I mean, you can argue which element was more important, the angry phone calls from Brussels, Paris, Berlin, and other places, or the street demonstrations.
Можна сперечатися, що було важливішим – сердиті дзвінки з Брюсселя, Парижа, Берліна та інших столиць чи демонстрації на вулицях, але важливо, що обидва чинники мали позитивний ефект, і це головне.
But I think it was important to see that both elements, uh, both elements have positive effect, and that's what really counts.
Тож у майбутньому, думаю, можна вважати, що Україна все ж заробила позитивні бали. Але водночас Європейський Союз буде набагато уважнішим і більше схильним відкрито критикувати Україну, коли це буде необхідно.
So in the future, I think we can assume that uh,
З ухваленням нового закону, що захищає антикорупційні органи, Україна стала на правильний шлях для відновлення репутації, вважає експерт, і зміцнити довіру партнерів разом з подальшими фінансовими виплатами допоможе не просто запровадження законодавства, а втілення в його на практиці, каже аналітик.
case scenario. Otherwise,
Проба відкотити реформи назад, яку ми бачили, була найгіршим сценарієм.
There is still a lot of good legislation that has been passed in Ukraine, which still needs to be implemented.
А щодо іншого, в Україні ще діє багато хороших законів, але вони все ще потребують впровадження.
And I think the implementation is, is the, the, the big um, emphasis also in all communications of E U representatives here, um, that has to speed up implementation.
І я думаю, що саме на впровадженні зараз робиться акцент у всіх заявах представників Є С. Питання не в кількості ухвалених сторінок законів, це не головне. Головна проблема – це впровадження, а ще гірше – відкат назад.
And it's not
Зараз Україна очікує четвертого траншу від Є С за інструментом Ukraine Facility. Першочергово він мав становити чотири з половиною мільярди євро. Утім, суму скоротили до трьох через невиконання трьох із шістнадцяти подібних реформ. Софія Жилінська, Ірина Іванова. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.